Кредо вбивці, він же Assassin's Creed, бере свій початок зі знаменитого Емо дві тисячі сьомого року, коли релізнулась її перша частина. Сказати, що гра вийшла шедеврально, то нічого не сказати. Враховуючи, що її створювали фактично ті ж люди, що робили Принца Персії, то гра й не могла вийти поганою. Проте вбивцям довелося навіть переплюнути безіменного правителя східних земель. Assassin's Creed виявився крутішим, активнішим, цікавішим і, що головне, паркуристішим. Про гру заговорили і їй судилося стати серією, хай дещо вже попсових та все ж легендарних ігор. І прекрасно у них все, і історії, і персонажі, і бойова система. Курва, особливо бойова система. Ну і звісно, що паркур. На мою скромну думку, крім вище згаданого Принца Персії, просто немає культовішої стелс-екшн гри. Скільки б не пройшло часу, та мені все ще хочеться грати в ці ігри, включаючи перші частини, особливо перші частини. Здавалося б, я завжди буду фанатом вигаданого світу асасинів.
Аж доки не вийшов фільм, і він кошмарний. Ех. Якщо коротко, то оригінальна серія, вона типу така, така класна, вона така, ну прямо класна. Я по-своєму показав крутість, як зміг. А фільм він такий, типу, ха-ха-ха, у мене є капюшон, хо-хо, я Assassin's Creed, у мене, у мене є секретний ножик, ха-ха, ха-ха-ха. Правда, цей ножик ні разу не секретний, то що його всі нахрен бачать, кому тільки не ліньки, там все рівно у мене є секретний ножик, ха-ха-ха. Боже, яка срань. Мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали.
Ну і перед тим, як ми почнемо, хочу звернути увагу на новий український комікс, котрий робиться повністю своїми силами молодим автором Романом Прядьком. Пси-шпигуни цілком можна назвати дитячим коміксом з своєрідним, ще не до кінця відточеним стилем. Проте, якщо ви вже хочете підтримати автора, переходьте за посиланнями, котрі дані під відео, і купуйте комікс.
Вау!
Я зразу скажу, що фільм шалено красивий. Краєвиди, графіка, костюми, екшен, суперкруті бої, які варто виділити окремо. Все це дуже красиво, проте без толку. Абсолютно. Мене постійно не покидала думка, що мені нудно. Мені дуже нудно. На екрані постійно щось відбувалося, проте мені все те було до повної срак. Ну серйозно. Нас з самого початку знайомлять з персонажем Майкла Фасбендера, котрий є нащадком древнього гавнюка-вбивці, котрий Вася ну дуже крутий. Ну і багато чого значить для розкриття великого секрету ще більшого заговору. Ну тип. І тут починається перший серйозний прокол. Якщо в оригінальній серії ігор центральним персонажем все ж був древній предок, то нині це місцевий аналог Дезмонда Майлза. Так, звісно, що Дезмонд теж був дофіга важливий персонаж, та все ж більше всього часу присвячувалось таки предку. Проте в новому фільмі головним персонажем стає все-таки Калем Лінч. Його нам показують постійно, кажуть, який же він важливий, який він крутий. Проте це проявляється ні в чому, крім його зв'язку з крутим родичем. Ну якби ж то персонаж справді був прописаний добре, то гаразд, кидайте мені його в лице та ще й побільше. Проте в фільмі він прописаний гівняно. І при цьому бісило ще те, що в ті моменти, що коли нам показують древній паркур, як Асасін Агілар нагинає нахрен Всіх, кого не ліньки, нам постійно показували, як літає лінч на тій гігантській металевій руці, призначення якої взагалі нікому не відомо. І виглядало все приблизно отак. От Агілар починає гасити противника, бац, нам показують, як лінч лупцює повітря. Бамс! Противник Агілара вже лежить. І так весь час. Тому повноцінного розкриття Агілара як персонажа чи просто як крутого дядька тупо не відбулось. А дуже дарма. Бо повторюю, що бої, костюми і все, що відносилось до давнього світу п'ятнадцятого століття, було зроблено на висоті. Настільки круто, що мені було мало. Але нахріна ж нам показувати всю красу світу древніх асасинів, якщо можна показувати, як сучасні асасини луплять тамплієрську охорону, котра озброєна палицями. Серйозно, навіть у флешбеках давні тамплієри були озброєні мечами і арбалетами. Але про що це я? Пістолети то для слабаків. Про снайперські гвинтівки, яким можна було б запросто покарати доморощених вбивць, я взагалі мовчу, адже тоді останні не виглядали б так епічно з луком і стрілами. У фільмі неймовірна кількість пасхалок та посилань на оригінальну серію ігор. Та знову ж таки, саме в цьому і полягає біда майже всіх фільмів по іграх. Кидаючи нам в лице страшну масу пасхалок, творці не пояснюють, що до чого. Звичайний глядач просто не може зрозуміти, що саме відбувається, або що ж то за анімус то такий. Як на фільм по грі, стрічка вийшла надто вже претензійною. Знову ж таки, це чергове кінцо а-ля Код да Вінчі з секретними замислами, біготнею за артефактами, що тут представлені як яблуко едемське, проте з крутими боями і графікою. Але при цьому з абсолютно безликими персонажами, яким не те, що не віриш, а на яких абсолютно насрат. Але найіронічніше це те, що творці фільму понабирали класних акторів. І саме акторів з великої літери А, а не тупо накачаних моделей, котрі здатні тільки говорити більш-менш зв'язні речення і світити сраками та цицьками. Майкл Фасбендер, Марийон Катияр, Джеремі Айронс, врешті-решт. Всі вони неймовірні актори, проте грати їм було тупо нікого. Всі персонажі картонні, пластмасові, називайте як хочете, вони, блін, ніякі абсолютно. І від цього байдуже ставало і на сюжет, і на крутий графон, і на все на світі. Але я вам скажу, що я таки знайшов корінь зла і причину, чого фільм вийшов таким шлаком. Для роботи над фільмом було запрошено знаменитих добре граючих акторів, кілька студій, що робили шикарну атмосферу. На стрічку виділили більше ніж пристойну суму грошей. Проте, аби зв'язати всю цю шикарність докупи, вирішили запросити горизвісних сценаристів на імення Адам Купер та Білл Коледж, котрі, на секундочку, працювали над Дивергент, частина третя. Курва, щоб ви знали, що якщо Дивергент це сама по собі убога франшиза, то третя частина це найубогіша частина цієї найубогішої франшизи. Гіршої кандидатури важко було б знайти. Гадаю, ефективніше було віддати справу до рук якогось школяра, що справді є фанатом оригінальних ігор. Одним словом, у підсумку скажу, що аби чесно оцінити фільм, варто розділити рецензію на два погляди. Адже з одного боку стрічку подивилися фанати ігор, що в принципі залишилися в основному задоволені, але з іншого боку були ж і звичайні глядачі, котрі вкрай мало знайомі з грою. Будучи фанатом, хочу сказати, що через велику кількість пасхалок і мінімальну зміну сеттінгу фільм можна вважати справжнісіньким каноном, тож фільм справді хороший, ніби як. Проте з іншого боку, ми повинні бути чесними, що фільм, незважаючи на оригінальні джерела, повинен бути абсолютно самостійним творінням, а не підсмоктувати уже створеної фанатської бази. Власне, автономності не Відбулося, бо сам по собі фільм повне лайно, бо незважаючи на годне екшон, він умудряється робити так, щоб глядачу було смертельно нудно. Жоден з елементів фільму, незважаючи на всю свою крутість, не робить його хорошим в підсумку. Все дуже погано. Тож, якщо вам хочеться подивитися на хороший фільм, проте не хочеться нудитися, то краще подивіться трейлери до Assassin's Creed. В них вирішена вся суть. Тим паче, що чогось більшого фільм таки не розкриває. Це розтягнутий трейлер, насичений подіями, між якими навіщось вставляють нікому не потрібні порожні діалоги. Одним словом, все дуже погано. Більше того, фільм задумувався як трилогія, і процес створення другої частини вже запущений на початковому етапі. І ось що я вам скажу, що нема нічого гіршого, ніж створення одразу кінофраншизи. Адже тоді виникає великий ризик, що кожен окремий фільм просто буде тизерити наступний, що власне і трапляється, що тут, що в фантастичних звірях. Типу, от ви зараз подивилися суперкласне кіно, так? Ага, ага, так от, далі буде ще крутіше. Але ж, блін, я не хочу думати, що там буде через пару років. Я хочу всратися від щастя тут і прямісінько зараз. Блін, навіть Гаррі Поттер, незважаючи на те, що це саме кінофраншиза, умудряється вмістити в собі кілька фільмів, котрі можна дивитися запросто окремо від інших. В Assassin's Creed цього ж не відбувається. І, до речі, прокляття ігрофільмів знову себе проявило в усій своїй красі. Але знову ж таки, то по тій простій причині, що творці фільму, бажаючи висмоктати гроші з гаманців фанатів ігор, напхали купу пасхалок, що зрозуміли тільки фанатам-ветеранам, а от для новеньких салаг залишили дуже мало. Дуже мало. Хоча могли б просто зробити хороше кіно на основі вже хорошого готового сюжету.
Проте дива не відбулося, можете розходитися. Мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal. Го срати в коментарі. Але все рівно не забувайте розказувати про нас своїм друзям, підписуватись на наш канал, паблік ВКонтакті та Фейсбуку. Всі необхідні посилання ви знайдете нижче в описі під відео. До зустрічі, ну і звичайно тримайтесь з нами однієї хвилі.